Ця медитація допоможе вам знайти внутрішній спокій, відновити емоційну рівновагу та відчути глибоке почуття безпеки. Якщо ви відчуваєте емоційну напругу, втому, тривожність або нестачу підтримки, ця медитація стане вашим м'яким провідником до гармонії. Для найкращого результату рекомендується прослуховувати медитацію вранці або перед сном протягом тридцяти днів. Навіть якщо ви заснете, ваша підсвідомість все одно сприйме позитивні настанови з медитації. На фоні медитації звучить альфа-ритм, який сприяє зниженню рівня стресу, гармонізації емоційного стану, а в тілі відбуваються процеси оздоровлення та саморегуляції. Сядь або лягай у зручній позі. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як кожен вдих наповнює тебе спокоєм, а кожен видих забирає напругу. Тепер уяви, що ти стоїш на березі спокійного моря. Нічне небо темно-синє, без края, а над тобою сяє місяць. Його світло м'яке, ніжне, воно огортає тебе теплом і безпекою. Ти відчуваєш, як світло місяця проникає в тебе, проходячи крізь маківку голови, повільно спускаючись нижче. Воно омиває твій розум, заспокоює всі думки, знімає хвилювання. Це світло спускається в серце, розчиняє будь-яку напругу, дарує тобі почуття гармонії, легкості. Далі воно наповнює твій живіт, центр твоїх глибоких емоцій. Світло місяця заспокоює твій внутрішній стан, огортає тебе турботою та любов'ю.
Тепер уяви, що ти стоїш босоніж на теплому піску, і хвилі м'яко торкаються твоїх ніг. Вода ніжно змиває всі тривоги, напругу, втому. Ти відчуваєш себе в абсолютній безпеці. Зроби ще один глибокий вдих. І уяви, що з кожним подихом ти стаєш все більш гармонійним. Ти відчуваєш свою внутрішню стабільність. Ти знаєш, що ти в безпеці. Тепер подумай про все хороше, що є в твоєму житті, навіть найменші радощі. Відчуй вдячність за них. Вдячність – це потужна енергія, яка живить твою душу, зміцнює твій місяць. Місяць у небі продовжує світити. І ти знаєш, що завжди можеш повернутися до цього стану спокою, рівноваги. Зроби ще один повільний вдих. І видих. Поступово почни повертатися до свого тіла. Відчуй, як твої руки, ноги, все твоє тіло наповнюється м'якою, теплою енергією. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Ти спокійна, ти гармонійна, ти в безпеці.